Шість років позитивних змін у малих населених пунктах. З 2008 року на Прикарпатті діє проект Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Його учасники громади села і міста з населенням до 10 тисяч осіб. За цей час вони змогли реалізувати чимало цікавих ініціатив, вагома складова яких енергозбереження. В більшості це були стандартні заходи з за енергозбереження. Це заміна вікон, заміна дверей, заміна опалення чи встановлення опалення. І лише недавно ми в другій фазі почали працювати в зальт альтернативними джерелами енергії першопрохідці у справі встановлення сонячних батарей громади Косівського району. В одному з тамтешніх сіл фотопанелі розмістили на території дитсадка, а згенеровану електроенергію подають у загальну мережу. За один кіловат сплачують 20 копійок, а надлишок енергії яку не використав садок. Можуть спрямовувати у будь-які бюджетні установи, де платником є сільська рада. Економія каже координатор проекту. Очевидна. По селу Рожнів, де робили для дитячого навчального закладу сонечко за три тижні ні, згенеровано було 1007 кВт електричної енергії. Якщо громадська, якщо сільська рада платить по гривні 48 за кВт, 20 копійок відкидаємо тих, що мусимо платити гривню 28 – реальна реально економія на кожному кВт. Ідей на третю фазу проекту місцевий розвиток орієнтований на громаду в районах. мають мало свою увагу зосередять на альтернативних джерелах енергії, як от сонячні електростанції та вітряки.